Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про топ дванадцять гарноквітучих декоративних невибагливих кущів, які можуть стати окрасою будь-якої ділянки. І почну я із жовтодзвону або форзиції. Цей декоративний кущ зацвітає одним з найперших. Цвісти форзиція починає вже із середини березня. Цвітіння триває близько місяця. Якщо весна пізня, цвітіння починається у квітні. Квіти форзиції яскраво-жовтого кольору дзвониковидної форми мають зазвичай чотири пелюстки. Найбільше квітів формується на торішніх пагонах, дещо менше на двох-трьохрічних пагонах. Форзиція гарно переносить обрізування, але обрізку слід проводити відразу після цвітіння, для того, щоб нові пагони, які утворилися, встигли закласти квіткові бруньки. Середня висота кущів форзиції, яких не обрізують, два-три метри, іноді пагони бувають довші. Перевагами форзиції є висока морозостійкість, посухостійкість, рясне раннє цвітіння. Даний кущ не утворює практично кореневої порослі, яка буде розповсюджуватися за межі відведеної йому ділянки. Розмножується форзиція поділом куща, відводками, зеленими і здерев'янілими живцями. Наступний рід гарноквітучих декоративних кущів – це вейгели. Вейгели – це листопадні декоративні кущі висотою від п'ятдесяти сантиметрів до трьох метрів. Відповідно, вейгели можна згрупувати у три групи – низькорослі, середньорослі та високорослі кущі. Цвіте вейгела у травні-червні. Цвітіння триває біля трьох тижнів. Квіти великі, до чотирьох-п'яти сантиметрів у діаметрі, дзвониковидної форми. Колір квітів може бути від білого, кремового, жовтого до рожевого і різних відтінків червоного. Квіти можуть бути як поодинокі, так і зібрані в напівзонтиковидні суцвіття. Розмножується вейгела поділом куща, відводками, зеленими та здерев'янілими живцями і насінням. Великим плюсом вейгели також є те, що кущі не утворюють кореневої порослі і не виходять за межі відведеної їм ділянки. Багато сортів вейгел мають гарне декоративне листя. Наступний гарно квітучий кущ – це дейція. Взагалі дейцій налічується біля п'ятдесяти видів. Це декоративні листопадні кущі, досягають висоти до трьох метрів. Квітнуть дейції з другої половини травня у червні.
Квіти невеликі, до трьох сантиметрів у діаметрі, зібрані у китицевидні суцвіття. Цвітіння триває близько трьох тижнів, іноді довше, залежно від погодних умов. У дейції шорсткої білої квіти білі, до трьох сантиметрів у діаметрі, зібрані у суцвіття китиці. Гілки дейції шорсткої білої під вагою квітів нахиляються додолу, надаючи кущу додаткової декоративності. Кущі дейції рожевої дещо нижчі, ніж білої. Квіти різних відтінків рожевого кольору з блідорожевими зверху і рожевими знизу пелюстками. Цвіте дейція рожева з другої половини травня. Цвітіння триває більше трьох тижнів. Усі види дейцій можна розмножувати поділом куща, відводками, зеленими і здерев'янілими живцями. Сіянці зацвітають на третій рік після висіву, а от вкорінені живці на другий рік після вкорінення. Кущі дейції обрізуються після цвітіння. Ще один гарно квітучий кущ – це кольквіція. Її кущі досягають висоти трьох-трьох з половиною метрів. Починаючи з середини травня і до червня, кущі рясно цвітуть. Квіти блідорожевого кольору, зовні дещо темніші, всередині світліші. Квіти досить ароматні, чим приваблюють багато комах-запилювачів. Цвітіння кольквіції триває більше трьох тижнів. Розмножується поділом куща, відводками, зеленими та здерев'янілими живцями, а також насінням. На відміну від попередніх видів кущів, обрізувати кольквіцію треба досить обережно, не чіпаючи гілок цьогорічного приросту. Ще один представник надзвичайно декоративних кущів – це чубушник вінцевий. Його іноді називають садовий жасмін. У висоту кущі чубушника досягають до трьох-трьох з половиною метрів, іноді вище, формуючи компактний багатогілковий кущ до одного метра в діаметрі. Цвіте чубушник вінцевий з середини травня до середини червня, в середньому близько трьох тижнів. Квіти мають чотири білі пелюстки, в діаметрі квітка сягає до чотирьох з половиною сантиметрів. Квіти чубушника мають дуже сильний аромат, чим приваблюють багато комах-запилювачів, особливо бджіл. За цей сильний аромат його і називають садовим жасміном. Розмножується в основному чубушник поділом куща зеленими та здерев'янілими живцями. Формує дуже компактний кущ у місці посадки. Ще один рід дуже декоративних кущів – це спіреї. Спірея Вангутта – ранньоквітучий кущ, зацвітає у квітні і цвіте до травня. Дрібні білі квіти в діаметрі до сантиметра зібрані у щитковидні суцвіття, які густо вкривають гілки.
Цвіте на гілках минулорічного приросту. Під вагою квітів гілки дуговидно нагинаються до землі. Обрізувати спірею Вангутта потрібно зразу ж після цвітіння. Ще один вид спірей – це спірея японська. Вона більш низькоросла, ніж спірея Вангутта. Серед спіреї японської виділяються сорти карликові, середньорослі та більш високорослі. Цвіте спірея японська з початку червня до липня. Деякі сорти цвітуть довше, до осені. Квіти переважно різних відтінків рожевого чи червоного кольорів, зібрані у складні щитки. Крім звичних сортів із зеленим листям, існують сорти із декоративним жовтувато-салатовим та червоним листям. Спірея японська досить гарно переносить обрізування для формування куща і для стимулювання кращого цвітіння. Обрізування спіреї японської слід проводити в період спокою з пізньої осені до початку ранньої весни. На відміну від спіреї Вангутта і спіреї японської, я б не рекомендувала садити на ділянці спірею верболисту. Чому? Хоча спірея верболиста, маючи китицеподібні густі суцвіття квітів рожевого кольору, гарно цвіте, але вона здатна утворювати багато кореневої порослі і таким чином розповзатися по ділянці. Боротися з молодими рослинками спіреї верболистої досить проблематично, потрібно робити це щороку кілька разів на сезон. Моїм улюбленцем на ділянці є декоративна жимолость Капріфоль. Відмінністю жимолості Капріфоль від інших декоративних кущів є те, що це практично кущ напівліана, потребує опори, можна також заплітати гілочки між собою. Цвіте жимолость Капріфоль у травні-червні. Квіти до двох з половиною сантиметрів завдовжки, у різних сортів різного кольору, від білувато-рожевого до насичено-червоного кольору. Під час цвітіння квіти можуть змінювати своє забарвлення. Особливо сильний аромат квітів відчувається у вечірні і нічні години. Розмножується поділом куща, відводками, а також зеленими та здерев'янілими живцями. Можна розмножувати насіння, яке достигає у червоних ягодах. Ще один декоративний кущ, який є одним із символів України, це калина звичайна. Кущі калини досягають висоти від двох до чотирьох метрів. Цвіте калина у травні-червні. Її білі квіти зібрані у щиткоподібні суцвіття. Крайові великі білі квіти безплідні, а середні – дрібніші, двостатеві, саме на них і зав'язуються плоди. Плід – ягодоподібна червона овальна кістянка до чотирнадцяти міліметрів у діаметрі.
Кущі калини досить декоративні як під час цвітіння, коли всипані білим цвітом, так і восени, коли листя червоніє, а на гілках гойдаються червоні кетяги ягід. Суттєвим недоліком калини як декоративного куща на садово-городній ділянці є те, що на неї досить часто нападає такий шкідник, як тля, і вона є джерелом зараження інших рослин на ділянці. Досить популярними в останні роки стали рослини бруслини або бересклету. Серед бересклетів зустрічаються як вічнозелені, так і листопадні форми. В озелененні найчастіше використовують близько десяти форм бересклету. Найчастіше це представники бересклету форчуна і бересклету японського. Кущі бересклету можуть мати як рівномірно зелене забарвлення листя, так і строкате. Кущі бересклету форчуна досягають висоти від п'ятдесяти сантиметрів до півтора метра, тоді як бересклет японський може сягати в висоту до шести-семи метрів. Є також ґрунтопокривні форми бересклету. При наявності опори вони з успіхом стають ліанами. Цвіте бересклет у травні-червні. Квіти непоказні, дрібні, зібрані у верхівкові суцвіття. Ягоди бересклету для людини є неїстівними. Розмножується бересклет поділом куща, відводками, стебловими живцями. Розмножувати бруслину можна і насінням, але слід пам'ятати, що гібриди при насінному розмноженні не успадковують ознак материнської рослини. Ще один представник декоративних кущів – це є барбарис Тунберга. Барбарис Тунберга – це декоративний листопадний кущ. У висоту може сягати від півтора до двох метрів. Досить добре переносить обрізування і формування крони. Обрізувати барбарис можна два рази за сезон. Селекціонерами виведено форми барбарису з різноманітним забарвленням листя від жовтувато-зеленого до темно-бордового. Характерною рисою всіх барбарисів є наявність досить гострих колючок, тому дані рослини відмінно підходять для створення живоплотів. Досить гарними є рослини барбарису і восени, коли достигають їх яскраво-червоні ягоди. Розмножувати барбарис Тунберга можна зеленими та здерев'янілими живцями та відводками. Можна розмножувати барбарис Тунберга і насінням, але при цьому досить часто отримані рослинки не успадковують ознак материнської рослини. Останніми роками в озелененні досить широко використовується гібіскус сирійський. Гібіскус сирійський – це кущ або невелике деревце, яке може досягати висоти трьох-чотирьох метрів. Гарно переносить обрізування і формування крони.
Гібіскус сирійський – це листопадний кущ, який вирощується заради гарних квітів. Цвіте з липня по жовтень. Квіти великі, до п'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі. Квіти можуть бути прості або махрові. Забарвлення пелюсток квітів від білого до насичено червоного кольору. Розмножується гібіскус як здерев'янілими, так і зеленими живцями, а також насінням. Слід пам'ятати, що при наявності на ділянці рослин кількох сортів можливо перехресне запилення, і тоді з насіння ми можемо отримати рослину з новим кольором квітів. І нарешті остання дванадцята рослина у нашому рейтингу – це гортензія деревовидна. Кущі гортензії деревовидної досить морозостійкі, але влітку потребують додаткового поливу. Колір квітів гортензії деревовидної білий, і його не можна змінити за допомогою різноманітних добавок, як це можна робити із гортензією садовою. На відміну від гортензії деревовидної, колір квітів гортензії садової залежить від кислотності ґрунту, на якому росте дана рослина. Квіти гортензії садової формуються на пагонах минулорічного приросту, тому якщо зима досить сувора і морози опускаються нижче мінус двадцяти градусів, квіткові бруньки гинуть і ми можемо не побачити цвітіння даної рослини. На відміну від неї, гортензія деревовидна формує квіти на пагонах цьогорічного приросту. І ми щороку насолоджуємося її рясним цвітінням. Якщо немає можливості переносити гортензію садову на зимівлю у підвал або вкривати її від морозів, обирайте краще рослини гортензії деревовидної, які щороку радуватимуть рясним цвітінням.